Давній український антропонім з суфіксом «иш», утворений від дієслова «дробити» або прикметника «дрібний», що означає «дрібненький», виступає в документах як родинно-побутове ім'я і як прізвище. Наприклад, у 1464 році згадується Нобіліс Дробіш Еліас Самбор. У 1401 році пан Михайло Дробись у місті Кобринь, у 1409 році пан суддя Дробш у місті Галич. Також в записі 1413 року згадується пан Дробіс Головіц у місті Галич у 1463 році, пан Дробиш Мжурович у місті Острог у 1565 році, Маковеч Дробіс. Однослівне іменування Дробиш згадується також у 1620 році в селі Медведівка, а у 1378 році в місті Перемишль вже згадується патронімічне іменування пан Гаврилко Дробшевич. Патронім Грицько Дробшевич також згадується у 1419 році. У 1649 році у Брацлавському полку зареєстровано козака на ім'я Дробш, схожі на Дробиш імена Дробош, Дробик, Дробот, Прибиш.